Як перевірити, чи дихає людина, інструкторка Олена Фідря показує на прикладі працівника Рівненської філії Суспільного Дмитра Хитрого.
Дуже добре, що ми отримали цю базу, хоча це зовсім було трошки, але вже е, якби знаєш, що робити в, в, не в будь-якій ситуації, але якщо щось станеться, то принаймні не розгубишся. Хотілося б, щоб е, такі тренінги і такі речі були прямо обов'язковими і більше людей е, якби про це дізнавалося, тоді ми всі якби зможемо один одному допомогти.
Упродовж чотиригодинного тренінгу працівники Рівненської філії Суспільного вивчали, як надавати домедичну допомогу при пораненнях, що робити, якщо у людини поруч судомні напади тощо. За словами інструкторки, це основи та базові засади тактичної медицини.
Цей курс розглядає саме ці критичні поранення та стани, які без надання допомоги при яких людина точно помирає. І якщо вміти і знати, як надати допомогу і надати її правильно, людина буде жити. Зокрема, цей курс зосереджений на важких пораненнях, критичні кровотечі, прохідність дихальних шляхів, дихання.
Для себе особисто я поповнила цю скарбничку знань, оскільки раніше під час навчання в вузі я проходила основи домедичної допомоги. І все-таки час пройшов, дещо призабулося. Завдяки пані Олені вдалося пригадати дещо і навіть дещо взяти нове.
Питання домедичної допомоги важливе ну, постійно в нашому постійному житті, тому що відбуваються прикрі випадки, відбуваються Д Т П, відбуваються якісь травми. Часто саме від того, чи буде надана домедична допомога, залежить життя людини. Вживати якихось заходів до того, щоб підготуватися і до того, щоб дати можливість працівникам бути готовими до непередбачуваних ситуацій.
Оксана Туз, Назар Мідріган, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.